До першого класу через онлайн. 1 березня в Івано-Франківську стартує електронна реєстрація першачків через портал Блоглі. Надсилати заявки батьки зможуть вже з 7 ранку. Увесь процес, наголошують освітяни, максимально прозорий та зрозумілий.
Це вже звична реєстрація. Минулого року вона виправдала себе, не було ніяких нарікань з боку батьків або з боку вчителів. Тож цього року, у 2023 році, для тих дітей, які йдуть в перший клас, реєстрація відбуватиметься 1 березня по 7 ранку. Після реєстрації на сайті Блоглі батьки будуть доносити документи, свідоцтво про народження, оригінали копії, пишуть заяву, медичну довідку та місце реєстрації, тобто місце, яке підтверджує, документ, який підтверджує проживання в тому чи іншому освітньому округу. Як зрозуміти, до якої школи ви відноситесь? Заходите на сайт і шукаєте свою вулицю, яка демонструє, до якої школи піде ваша дитина в першому класі.
Перший етап реєстрації триватиме упродовж 3 місяців. Правила зарахування не змінилися. Обрати батьки можуть одразу кілька закладів. Та першочергово дитину приймуть до школи за пропискою. В інші – лише за наявності вільних місць або ж якщо вона має право на позачергове зарахування.
То коли всі діти з вулиці, яка знаходиться близько до школи, зареєструються і пройдуть, і якщо залишиться вільне місце, а ви, наприклад, з іншого кінця нашого міста, то ви пройдете лише на вільні місця після того, як пройде реєстрація. Ну і не забуваємо, що є такі три моменти, які дозволяють потрапити в школу не за місцем вашої реєстрації. Це, до прикладу, якщо брат чи сестра відвідував цю школу раніше, якщо батьки працюють в цій школі і якщо ви закінчили садочок при школі.
Цьогоріч в Івано-Франківську відкриють 134 перші класи, до яких, прогнозують освітяни, підуть близько 3000 дітей. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.